вісімдесят відсотків християн світу відзначають сьогодні Різдво Сина Божого Ісуса Христа. В нашій області, де живе найбільша польська громада України, в ста двадцяти римокатолицьких костьолах та капличках сьогодні правлять урочисті літургії, де моляться за мир і спокій в усьому світі, в нашій державі та в кожній родині, і просять на те Божої підтримки.
Нехай Україна стане благословенною землею, землею справедливості, щоб ми разом з ангелами співали славу Богу. Бажаю вам глибокої радості, міцної віри, яка здатна перемогти всі перешкоди на дорозі єдності і палкої любові. Особливі мої побажання скеровую до родин, що в цьому святому часі вони відчули Боже благословення, бо істинний мир розпочинається біля родинного вогнища.